Привіт! Зараз ми поговоримо про апатію. Апатія – це відсутність почуттів. Коли всі почуття відсутні, як це буває при гострих психозах, хворий, що знаходиться при повній свідомості і не втративши орієнтування і здатності бачити, чути, спостерігати і згадувати, відноситься до всього, що з ним відбувається, з повною байдужістю. Для нього не існує різниці між подіями. Хворий не почувається щасливим, веселим, розгніваним і наляканим за наявності для цього причин. І це загрожує його життю. Він просто живий труп. У цих умовах не існує спонукальних мотивів до дії. Апатія призводить до абулії. Здається, що той одиничний аспект психічного життя, який ми називаємо усвідомленням об'єктів навколишнього світу, виявився ізольованим від усіх інших. І збереглось тільки розумне розуміння світу як об'єкта. Це можна порівняти із фотографічною пластиною. У даній ситуації розум може відтворювати картинку навколишнього, але не може дати йому оцінку. Ця відсутність почуттів об'єктивно проявляється в тому, що хворий не харчується, проявляє пасивно байдуже відношення до ударів, опіків і так далі. Хворий помре, якщо ми не підтримуватимемо в ньому життя годуванням і опікою. Апатія в подібних гострих випадках не повинна змішуватися із добродушним тупунством деяких аномальних особистостей, які повністю віддані на мнимість безчисленних грубуватих почуттів.